Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами запишемо табличку, якою можна відображати фінанси практичні у роботі власній, чи якщо ви працюєте на когось чи на себе, у вас велика кількість угод, є авансові платежі, є певні розтермінування платежів в різних періодах, і щоб в цьому всьому не заплутатись, не писати десь на листочку або в Excel постійно додавати, віднімати, покажу вам, як на мій погляд, доволі практично, практичну табличку, яку можна і доволі безкоштовно там в Google Sheet чи в себе в Excel заповнювати, оновлювати. Табличка є гнучкою, відео запишу в трьох частинах. Перше, покажу по структурі, як вона виглядає. Друге, відобразимо безпосередньо цю саму табличку, відтворимо. А в третьому відео додамо розділи, додамо в періодах там розділи, щоб можна, якщо є дуже багато угод і багато періодів з оплатами, можна було більш комфортно користуватись ними і там згортати, розгортати її. Ось. З чого складається наша табличка? Спершу є номер порядковий, потім договір, потім партнер. І можна додати ще колонки з описом, чи між ними, чи далі, вже як вам комфортно, там специфіка угоди, там сфера діяльності і тому подібне. Контактні дані, якщо потрібно. Ну, рекомендую дуже не, не давати багато колонок, тому що у нас довжина екрану все-таки обмежена. Договір. Договір в даній табличці показаний з без П Д В, П Д В і з П Д В. Оплачено і до оплати з П Д В. Оце саме цікаве якраз в нашій табличці. Я згорну інші угоди, щоб вони поки що нам не заважали. В наступному відео ми це відтворимо. І суми, суми також, щоб вони нам не заважали. Так, дивимось. Дивимось, згорнули. У нас є приклад по договору партнеру номер один. Вартість без П Д В сто тисяч, П Д В двадцять тисяч, з П Д В сто двадцять. Оплачено. Давайте так по угодах, по угодах, хвильку, хвильку. По угодах ми дивимося, що у нас оплати, наприклад, не, не було. До оплати станом на зараз нуль. От ми прийшли в понеділок на роботу, і ми хочемо її дану глянути, що у нас, яка ситуація по угодах і по фінансово, фінансова ситуація. До прикладу, це в нас є період двадцять п'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого. Можете тут вказувати або там через сім днів тижні, чи через тридцять днів, якщо це місяці, або порядковий номер тижня, чи там порядковий номер місяця. Ось, і е, нам потрібно в даний період видалити. Натискаєте на дану колонку правою клавішею мишки, видалити стовпець. Ці п'ятдесят тисяч перемістилось сюди, до оплати. Ми розуміємо, що в залежності від призначення даної таблички, це або ваші надходження, або ваші видатки.
Е, так. Е, припустимо, що ми повинні оплатити комусь п'ятдесят тисяч гривень. Ми перевіряємо в угоду, піднімаємо, дивимося, чи роботи виконані, чи не виконані, яка стадія. І якщо роботи виконані, ми повинні їх оплатити. Ми даних п'ятдесят тисяч оплатили, потім цю формулу вам поясню, що вона означає в наступному відео. Ми оплачено пишемо дорівнює п'ятдесят тисяч. Так, інвойс оплачено, є підтвердження платежу, роботи виконані. До оплати онулилося. Наступного тижня, бо ця табличка потижнева зроблена, ми прийшли знову на роботу у понеділок, відкриваємо табличку, п'ємо каву, видаляємо стовпець. Так, видалити стовпець, в сумі змінилось, бо там багато угод, але безпосередньо по договору номер один нічого не змінилось. Ми можемо сюди не звертати увагу. Наступний тиждень та сама ситуація, ми видаляємо стовпець, появилося двадцять тисяч. Отже, ми повинні переглянути угоду, які роботи мали бути надані, перевіряємо об'єм робіт, чи вони виконані. Якщо виконані, тоді оплачуємо, або ж навпаки, коли ми виконали перед кимось дані роботи і вже повинні, повинні нам оплачувати згідно графіку виконання робіт, даємо запит. Якщо не оплатили, ми далі, пройшов ще тиждень, видалити стовпець. Ми, ага, воно вже далі не рахується, бо крайній останній стовпець. Е, так, це вже був останній стовпець, воно додало би цих п'ятдесят тисяч сюди, тут стало б сімдесят тисяч. Ось. Е, ну, ми вернемо кілька операцій, я просто вже повидаляв тут трошки стовпців. Ось. Е, так, так, так. У нас е, от оплачено п'ятдесят тисяч. Ну, умовно, давайте глянемо на такому прикладу. От у нас є тридцять плюс двадцять вже оплачено. А в наступному періоді знову тут є двадцять тисяч. Ми от видалити стовпець, вони сюди перемістилися. Не було ніяких змін, не було оплат, видалити стовпці. Ми бачимо, що ці кошти сюди накопичуються. І от наступних три тижні теж пройшли, і не було ніяких змін. Сюди накопичило сімдесят тисяч, хоча ми знали, сумарно, он, згідно угоди, сто двадцять тисяч з П Д В, ось вартість контракту. Нам потрібно перевірити, чому саме так відбувається, чому з нам, з нами не розрахувалися, чи ми не розрахувалися. І якщо ми бачимо, що потрібно оплатити частину, наприклад, там додати тридцять тисяч, ми їх записуємо сюди в оплачено, до оплати відповідно скоригувалося. І е, та сума, що залишилася, ми розуміємо, треба переглянути, переглянути угоду і там припускаємо двадцять тисяч виконують в даному періоді, двадцять тисяч ще трішки пізніше. Записали, до оплати обнулилось. Отже, ця колонка має бути самою активною і живою постійно по замовчуванню. Але ви вносите дані в даному полі і в оплачено. Ось, а це не, не чіпаємо. Це якраз наш індикатор по ситуації. В сумі, це коли у нас багато угод, ми бачимо щотижня чи щомісяця якраз всі зміни.
по всіх угодах. Отже, пройшло, пройшов даний період, знову видаляємо стовпці, ну, наприклад, там пройшов даний тиждень, знову змістили сюди двадцять тисяч. Пройшов наступний тиждень, ми видалили колонку. Ось, таким чином, ця сама табличка, вона є живою в плані тому, що в неї постійно ми вносимо дані. Ретроспективно в неї заглянути буде складніше, оскільки ми видаляємо колонки. Для себе ви можете їх тоді створити дві. В одному, в одному аркуші її, в неї відображати просто кольором міняти і не видаляти колонки, а в іншій можете видаляти колонки, і у вас автоматично все це рахуватиме. Ось. Ем, Дякую вам за увагу. Сподіваюся, скоро зможете користуватися нею і принесе вам багато користі. В наступному відео спробуємо її зробити самі.